Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу глянути на розкладі крест на чотири карти питання на рахунок МАГАТЕ. Як вони контролюють дії російських терористів там на Запорізькій атомній станції. І цей розклад, можливо, дасть якісь, знаєте, такі намьоки на те, як слід діяти, як не слід діяти. Просто я думаю, що ну, МАГАТЕ розумна організація, вони контролюють, це все держать під контролем, але зрозуміло, що якщо терорист утримує якийсь об'єкт, то його можна, знаєте, цей об'єкт звільнити тільки, ну, не воєнним шляхом. Тобто якісь методи повинні знаходитися такі, які би, ну, винудили їх піти звідси, тому що вони обстрілюють, а їх у відповіді їм дати ніхто не може, тому що це ядерний об'єкт. Тому хочемо прослідити конкретно, яку ж роль грає там МАГАТЕ, ну, знаходячись там, які і просто їхні, як то кажуть, ну, стан справ зараз там на ЗАЕС, щоб цей розклад допоміг нам оцінити ситуацію і в якому ключі вона розвивається. Тобто, ну, якісь їхні, що вони, ну, можуть там зробити як організація, в принципі, чи можуть вони вплинути на щось. Подивимося, як цей розклад нам зможе чи не зможе він відобразити. Глянемо. Так. Оцінка дій МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Стан справ на ЗАЕС. Оцінка дій МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Ух ти, страшний суд випав. Супер. Оцінка дій МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Розклад крест Алістера Кроулі. Ладно, вихватилося дві, хай вже буде дві. Так, ще одна колода. Оцінка дій МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Оцінка дій МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції.
Так, сама суть ситуації. Ісходна ситуація. Намагаються вони втримати баланс, це МАГАТЕ, тому що випадає король жезлів. Це король, ну це в принципі карта, яка може показувати військових і такі, знаєте, дії достатньо різкі. Це можуть, ну, такі дії, які, де, знаєте, немає міста, місця емоціям. Тобто, ну тут і, ой, це не король жезлів, а рицар, вибачаюсь. Але все одно рицар жезлів, він навіть ще небезпечніший за короля, тому що це конкретно говорить про такі різкі дії, про дії, які можуть мати наслідки, коли ти, знаєте, як то є таке тлумачення в картах Таро, що краще, що навіть якщо ти друг цього рицаря жезлів, то тобі все одно може не поздоровитися, тому що там що ворогам, що друзям рядом з ним не є безпечно, тобто в такому сенсі. І випадає карта баланса. Карта баланса нам говорить про те, що МАГАТЕ як організація намагається держати на контролі. Тобто вони намагаються зробити так, щоб ця ситуація по рицарю жезлів, ой, жезлів, та що ж я розказую, по рицарю мечів, щоб вона не виходила із під контролю, щоб якось їх стримувати, тому що це рицар мечів, це нестримний рицар. Це рицар, який мчиться, незважаючи ні на кого, ні на що, стрімголів, розумієте? І, і рицар достатньо безжалісний, тобто він, як то кажуть, змітає все на своєму шляху. І, і МАГАТЕ як організація, вони намагаються цю ситуацію балансувати, держати на контролі. Так, карта номер два, про це те, як їм, як організації, не слід діяти. Не слід діяти. Тобто, розумієте, я, я, ну, от випадає імператор, який говорить конкретно от в цій колоді, імператор означає, що якщо по маленькому принцу рівняти, то це людина, яка, ну, робить накази, які розумні. І, тобто, якщо ти робиш розумні накази, то твої піддані повинні тебе слухатися і безпрекословно їх виконувати. І тоді ти, ну, якби знаходишся в такому, знаєте, тандемі гарному. Якщо ти даєш якісь дурнуваті накази і люди не підчиняються або не можуть виконати цей наказ, то вину, вину, винним в кінечному результаті ну, виходить сам імператор, тому що не слід було давати такі дурні накази. І карта беззахисності випадає. Карта беззахисності говорить про те, що ти, е, е, знаєте, тут В чомусь наївність проходить по цій карті, в чомусь е, таке, знаєте, ну, це карта, яка, от, ну, типу, дає пораду, що треба виробляти внутрішній стержень, що треба, ну, це така безхитрісність, це коли ти такий іскренній до всіх, і в тебе такий, знаєте, в чомусь наївний, наївний погляд на світ. І це, ну, така емоційна відкритість, я би сказала, і довірливість. Тобто, чого не треба робити? Не треба довіряти, не треба довіряти тому, що тобі говорить імператор, розумієте? Це треба фільтрувати трохи. Тобто не всьому вірити, що тобі кажуть, тому що там на тій ЗАЕС у них точно так же там працює пропаганда, там приїжджають їхні телеканали, все це відзнімається. Тобто ті представники МАГАТЕ, які там знаходяться, це говорить про те, що вони, в принципі, під цей вплив попадають також. І ну, карти напряму якби, де, де, ну, советують, що ви не повинні вестися на оці їхні, ну, те, що вони говорять, те, що ті накази, які вони роблять. Тобто не, не треба, знаєте, отак от хлопати глазками і проковтувати ту всю інформацію, яка там подається. Тобто треба трохи жорсткіше дивитися на, на це все і фільтрувати це все, і е, Тобто трошки, знаєте, дорослішати, тому що, ну, карта беззахисності, ну, не можна бути настільки наївним, розумієте? Не можна вірити всьому тому, що вони говорять. Треба трохи вже якось це все відфільтровувати, відшліфовувати, якось витягувати на світ правдиву інформацію для себе, робити нормальні, адекватні висновки, логічні висновки. А то, як то кажуть, вони намагаються, типу, як, знаєте, слухати і ту сторону, і що та сторона скаже. Як можна слухати терориста? Я не розумію, що, чому можна вірити з тієї сторони? Мені також не зрозуміло. Тобто вони захватили ЗАЕС, і вони ще питають, намагаються їм щось вчухувати як організації. Тобто росіяни ще намагаються при всьому факті того, що вони знаходяться незаконно на ЗАЕС, вони ще намагаються якби задурити їм голову. І ці ще й, знаєте, з наївністю дитини якби проковтують це все. Ну, тобто, <laughs> потрібно ж трохи, мабуть, вже мозок вмикати, я не знаю. Ну, якось це все цікаво. Так, а це якраз шлях, як треба поступати. Ну, опять, бачите, він як і випав, цей страшний суд, так він і, і тут з'явився.
Е, Ну тут, знаєте, коли випадає страшний суд, це в будь-якому випадку говорить про те, що це якісь зміни, е, переміна ситуації. Тобто переміна ситуації, можливо, там назріває вже. Е, По карті доброта це коли ти відчуваєш, що треба іншим. Тобто ти, ти відчуваєш, можливо, ну, знаєте, коли ти відчуваєш буквально, от, як то кажуть, тебе пронизує оце відчуття, як, як інші це відчувають. Тобто ти співчуваєш, ти, ти нужди знаєш, ну, по цій карті буквально ти відчуваєш нужди всіх живих существ. Тобто, е, ну, треба, я так розумію, треба робити висновки з того, от самому МАГАТЕ, що ну, я так, вони там, тут по цій карті також проходить волонтерство, там, боротьба за екологію. Я так розумію, що, е, знаєте, треба, вони типу там або настаюють на тому, що це, ну, от, давлять на те, що це приносить е, конкретно вред екології. І вони якби б'ють на те, що може е, статися непоправне. Тобто е, конкретно. От, ну, я так розумію, що вони як організація, ну, понятно, що просто карти, що лишній раз це підтверджують, що вони як організація там е, дають зрозуміти, що може статися непоправне по страшному суду. І, і, і що це може принести непоправний ну, урон довкіллю, непоправний урон людям, ну, всім живим е, істотам, які е, там, які навколо, там, ну, е, який радіус, наприклад, захвата може бути, не дай Бог, якщо десь якийсь витік, або там радіоактивний, або, не дай Бог, якийсь взрыв там, чи ще щось. Ну, тобто, я так розумію, що їм потрібно діяти от із цієї точки зору. Їм, ну, вони настаюють на тому, що це може бути нанести непоправний вред екології всім живим существам. Тобто, от, це їх, як би це сказати, основа, на яку вони опираються там. Це те, чим вони оперують і чим вони, що вони намагаються, я так розумію, донести рашистам там. Ну, тим, мабуть, все одно. І карта остання говорить про те, до чого ж ці всі зусилля, що вони доносять, можуть призвести. Власть порока, тут карта випадає, ця конкретно із калейдоскопа долі, і вісім мечів, і двійка жезлів.
Що тут можна сказати? Це, розумієте, це, ну, ці плани, які там будуються, на реалізацію яких, ну, як би кажуть, ти, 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 ти акумулюєш енергію, наприклад, щоб реалізувати якісь плани. І в більшості випадків, да, це такий е, достатньо успішний старт, це така, знаєте, карта, яка е, до чогось призводить по ітогу. Ну, е, не, починаючи з двійки, от як двійка жезлів, це говорить про те, що е, ну, ти тільки, тільки на етапі, коли ти плануєш, коли ти, ну, коли в тебе є, є якісь думки, як то кажуть, як це реалізувати. Але по вісімці мечів це говорить про те, що ну, це заходить в якийсь тупік. Ну, я так розумію, що, ну, як ми задавали питання, оцінка дій МАГАТЕ. Тобто я так розумію, що що би вони не предприймали, як би вони не магали, не намагалися достукати до рашистів, то це, знаєте, як горохом об стіну ти просто б'єшся. Тому що, ну, тобто ти, або ці дії, які вони, вони, ну як, знаєте, намагаються їх, ну, от, якщо взяти цю карту, то тут е, маленький принц виходить так, е, ну, коли він перший раз попав на планету Земля, він виходить на, е, типу, такий як обрив, і в, навколо нього гори, там е, нікого немає, і він е, намагався когось знайти, щоб хтось йому від, відізвався, і він гукав: люди, люди, і ніхто не відкликнувся. Тобто всі оці намагання, розумієте, намагання донести оцю інформацію, вони нічим не відбив, ну, нічим не, знаєте, обратного зв'язі немає. Тобто ніякої відповіді на це не йде. І це якби заводить таку тупікову ситуацію по вісімці мечів, тому що це тоді та, та ситуація, коли ти не можеш рухатися. Тобто вже як не донось, як не, не достукуйся, і що не кажи, і про довкілля, і про це, що може всіх повбивати, до, до катастрофи може призвести, розумієте, до всього. І вони обратної зв'язі вони не получ-, не отримують. Це так і зостається на рівні планів, на рівні ідей. Тобто руху як такого, ну, не виходить. Вони, от як тут на карті по вісім мечів, тут ти не можеш злізти з цього валуна, з цієї стіни, тому що тут повзає змій, який може тебе вжалити. Тобто немає виходу, зв'язані руки, і всі намагання якось донести от інформаційно, вони просто ехом відзиваються їхніх, їхнього голосу, а від росіян нуль відповіді, розумієте? Як не донось, що не роби, а, ну, як горохом об стіну. І власть порока в першу чергу говорить про те, що ті Люди, які там засіли, ну люди, це, мабуть, уже в кавичках можна сказати, терористи, які там засіли, все, що їм треба, це влада. Вони хочуть, вони хочуть, як то кажуть, обладати тим, що в них там є. І вони маніпулюють цим, тому що по цій карті ще проходить маніпуляції, по цій карті проходять різного роду залежності. Тобто це коли ти, ну, оп'янений своєю владою, розумієте? От вони, вони відчувають себе там такими королями, яким нічого не можуть заподіяти, тому що вони зайняли ядерний об'єкт. І тому вони відчувають себе там от властелінами такими, ну, типу, ну, ще плюс вони там, навірно ж, вибачте, квасять сутками, тому що по цій карті ще також і алкоголізм, наркоманія проходить. Тобто, ну, розумієте, не можуть, МАГАТЕ як організація не може до них достукатися і рішення не знайдено. Все, що вони намагаються до них донести, що в результаті їхньої діяльності там може бути катастрофа, все це не відзивається просто нічим. Це як то крик в пустоту, ну, ехом просто відбивається від оцих гір, розумієте, відлітає і все. Що вони вже тільки там не намагалися, як вони не достукувалися, все призводить до того, що рухатися в цьому напрямі ти не можеш. Ну, тому що вони там, ці, у них там така ціль, що вони, ну, хочуть бути хазяївами положення, хочуть бути обладати цією станцією, тому що їм там, ну, комфортно сидіти просто. Ну, в принципі, я, знаєте, якщо чесно, я тут не здивована, але все ж таки хотілося побачити, була надія на те, що все-таки є якесь рішення, тому що, скоріше за все, нашій державі прийдеться, як то кажуть, шукати це рішення самим і якимось шляхом вибивати їх звідти. Незрозуміло, яким, як можна підійти до ядерного об'єкту, змушувати їх самих звідти виходити, тому що організація МАГАТЕ, що якими вона не намагалася діяти уговорами, переговорами, це на росіян не діє. Тому, ну, маємо, що маємо. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада діалогу. До побачення.